Рівень захворюваності на ГРВІ та COVID-19 в Чернігові знижується. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, кількість недужих на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно із коронавірусною, у місті та області перебуває на міжсезонному рівні. Упродовж минулого тижня на ГРВІ захворіло 3736 жителів Чернігівщини, що на 5,2% менше, ніж попереднього, а COVID-19 лабораторно підтвердили у 192 осіб. Летальні випадки не реєструвалися. Загалом рівень захворюваності на ГРВІ на 31% нижче епідпорогу.
У нас поки що по відділенню стабільно. Грипу офіційно підтверджено лабораторно у нас немає. Ковіда у нас також тільки на даний момент ми виписали хворих 3 випадки. Зараз сезон такий, коли холодно, коли ми перемерзаємо, але це більш таки у вигляді гострих респіраторних проявів, як ГРВІ. Клінічна картина, знову ж таки, у всіх наших випадках майже одинакова. Це підвищена температура, біль у горлі, закладеність носа. Ну і, звичайно, що потім, якщо вже ж довший час, приєднується кашель.
Лікарі застерігають, грип та коронавірус передаються повітряно-крапельним шляхом та можуть призводити до летальних наслідків. З початку епідсезону на Чернігівщині лабораторно підтверджено 20 смертей від COVID-19. Найкращий захист від сезонних хвороб – вакцинація. Вакцину від грипу треба купувати за власні кошти, а від коронавірусу можна щепитися безкоштовно в закладах охорони здоров'я. Попри те, що карантинні обмеження наразі відсутні, медики нагадують і про важливість використання медичних масок. Їх варто надівати всім, хто має симптоми застуди, доглядає за хворими або перебуває в місцях скупчення людей. Маска повинна щільно прилягати до обличчя, прикривати ніс та рот. Змінювати її необхідно щонайменше кожні 2 години.
Звичайно, що це перш за все культура, ми повинні піклуватися про своє здоров'я і розуміти, якщо банально підвищена температура чи з'явився нежить, ми повинні думати, щоб не заразити інших.
І хоча наразі епідеміологічна ситуація в регіонах в межах норми, за словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, у разі її ускладнення можуть ввести локальний карантин та інші протиепідемічні заходи. Аби вберегтися від сезонних інфекцій, окрім вакцинації та носіння масок, медики радять дотримуватися соціальної дистанції в громадських місцях, зміцнювати імунітет, регулярно провітрювати приміщення та робити вологе прибирання, дотримуватися особистої гігієни, а за перших ознак хвороби залишатися вдома та звертатися до сімейного лікаря.